Змінити країну в 2015 році. І щоб не дати можливості до 2015 року Януковичу фактично знищити і Україну, і права людини, і знищити певну українську мрію. Тому що у нас з'являється все-таки українська мрія.
Я згадав ролик "В мене є мрія", ну це про інше. <laughs>
Ну, от це я не про персональну мрію. Там у всіх політиків є свої мрії. Я кажу про мрію в цілому країни і 45 мільйонів українців. Вона не така, ця мрія не така складна, вона не така.
От що це таке?
Хочемо, щоб було краще.
Ну, всі люди хочуть, не тільки українці, всі люди хочуть, щоб було краще.
Так, але тут, знаєте, вона більш, от українська, вона більш так сконцентрована в своїй сім'ї, в своїй родині. Це не те, що вона так обмежена, але така українська традиція, вона каже про те, що хочу мрію для своєї сім'ї, для своєї родини, для своєї хати, для свого подвір'я, для своїх близьких. Хочу, щоб у мене було краще. Мені хотілося б, щоб ще кожен подумав про те, щоб і у сусіда було краще. Ну це вже наступний етап буде після того, коли буде добре у кожній окремо взятій хаті.
В нас